Галина Василівна, ми знову ще раз до вас сьогодні. Дуже, знаєте, радісно так, коли є такі діти вдячні, які розуміють ту мамину любов, розуміють, що мама присвятила своє життя для них, те, що ви подарували їм не тільки життя, а навчили їх бути людьми, навчили їх бути щирими, добрими, завжди такими прихильними до людей і просто гарними синами. Це вітання від вашого другого сина Віктора із сім'єю. Вони сьогодні разом з дружиною, з вашою онучкою вітають вас. Хочуть подякувати за все те тепло, за доброту, за ласку, за те все, що є повсякчас і повсякдень. Бо мама – це і наше все, це і наше серце, це і наш дім, це і наша радість, це і наше добро. Недурно в народі кажуть: поки мама, поки ми її діти. І це правда. Дай Бог, щоб ви довго могли бути, служити їм мамою. Бо наше материнство, воно наділене Богом. І це є дуже велике жіноче щастя, коли ми носимо цей такий гарне це звання. Ми тут маємо такі гарні рядочки від нього. <laughs> Він підготувався, хоче вас гарно привітати. Шановна Галина Василівна, з вашим ювілеєм, 60 років, хочемо вас привітати. Син Віктор вітає із сім'єю, дружиною Настею, донечкою Поліною, сватами. Дорога наша мама, хоч ми, сини, далеко від вас і не зможемо приїхати на ваш ювілей, але знайте, що ви є і будете для нас найкращою людиною в світі. Ви варта всіх скарбів світу. Ми цінуємо ваші руки, цілуємо їх. Ними ви нас доглядали. Дякуємо, мамо, що життя подарували. Ми вже дорослі стали, діти, і робимо все, як ви вчили. Ми вас ніколи не забудемо, перед вами схиляємося до землі. Я, ваш син Віктор, з сім'єю хочемо привітати вас. Бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам щастя, любові та достатку, легкої праці та легких доріг, вірних друзів, добрих та порядних людей у вашому житті. Нехай життя ваше буде довгим і щасливим, а кожен день приносить лише радість та Натхнення до вашої нелегкої праці, і нехай Бог благословить, і ваш ангел-охоронець завжди буде з вами і допомагає вам на ваших довгих тих дорогах, які ви будете собі обирати життєвих. Всього вам самого доброго і найкращого.
Дуже гарно дякую вам за те, що ви доставляєте таку радість. І дуже дякую своєму сину Віктору, невісті Насті і внуці Полінці за те, що вони такий сюрприз зробили. Дуже дякую. Я вас люблю, цілую, обіймаю і завжди вам буду допомагати. У всьому буду для вас, як ангелом, буду вас оберігати на всіх дорогах життя.
То завжди, знаєте, та мамине то переживання і та така молитва завжди, сама навіть по собі знаю. Де б не було, куди б не йшла, я знаю, що вона завжди молиться і переживає. І ви знаєте, як то відчутно і як воно допомагає в житті. Нехай та ваша доброта і то ваше таке материнське передчуття завжди буде в спокої за них. Нехай з ними буде все якнайкраще, а ви тільки моліться і просіть Бога, щоб все було у родині і в нашій державі так само. Все добре і якнайкраще. А ми ще хочемо вам подарувати пісню, зараз Софійка йде співати, для найдорожчої мами. Це від ваших синочків, які вас дуже люблять. І ви знаєте, що завжди захоплююся такими дітьми, які це розуміють, що таке мама. А ви, дякувати Богу, виховали гарних синочків, які вас шанують, підтримують і просто щиро люблять та поважають.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш в серці біль, і де б не були в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить в дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячний я тобі, і у дитинстві казку, віру у житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах. Будь радісна й щаслива в цей день і повсякчас. Хоч на мить в дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. Хоч на мить в дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. З днем народження!
Дуже гарно дякую.
Знову іду знайомими стежками, в радість чи в біду, до тебе, моя мамо, тобі я низько поклонюся, як у дитинстві пригорнуся. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в дні сонячні, зоряні ночі, ідемо до мами, пройшовши весь світ.
В ранню весну і сивою зимою день і ніч іду зустрітися з тобою. Стежка до мами — то зоряна ниточка долі, яка не загубиться серед волошок у полі. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога, ідемо до мами і будемо йти сотні літ. Бо все найдорожче на світі — то мамині очі, усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт. Ідемо до мами в дні сонячні, зоряні ночі. Ідемо до мами, пройшовши весь світ.